Львівські прикордонники спіймали нелегала, який намагався незаконно перетнути кордон у максимально наївний спосіб. Коли на пункті пропуску зупинилася вантажівка, працівники ДПС запитали її водія, скільки людей є в машині. Той відповів, що їде сам. Але під час огляду кабіни прикордонники знайшли у спальному відділенні пасажира 34-річного уродженця Житомирщини. Він просто накрився ковдрою і завмер. На зайця склали адмінпротокол, а водія затримали. Йому загрожує до 9 років ув'язнення. В Одесі біля ринку "Привоз" поліцейські зупинили автомобіль марки БМВ. У водія правоохоронці виявили ознаки наркотичного сп'яніння. Він поводився агресивно, нецензурно лаявся, відмовлявся виконувати вимоги поліцейських. Навколо авто поліції зібрався натовп. І дехто навіть спробував допомогти затриманому водію втекти. Ось ця жінка вирвала у поліцейського табельну зброю і розірвала формений одяг, за що отримала струю з газового балончика і була затримана. У підсумку на водія виписали протокол про адміністративне порушення через відмову пройти тест на стан алкогольного та наркотичного сп'яніння. А дії жінки кваліфікували як насильство стосовно правоохоронця. В пункту пропуску Дяківці чернівецькі прикордонники зупинили два вантажних автомобіля. За документами машини везли до Румунії велику партію комбікормів для тварин. Але прикордонники мали орієнтування, що у вантажі захована контрабанда. Під час перевірки вони знайшли у кузовах обох ваговозів подвійну підлогу. Схованки були заповнені пачками цигарок без акцизних марок. Загалом 14 тисяч пачок вартістю 1 мільйон 600 тисяч гривень. Власники автівок і вантажу – дві громадянки Румунії. Їх затримали. Правоохоронці викрили посадовців, які крали бюджетні кошти, виділені на закупівлю майна для потреб Збройних сил України. Поліцейські провели понад 50 обшуків та повідомили підозри 20 причетним особам. 9 з них затримали. Загальна сума завданих збитків оцінюється у понад 112 мільйонів гривень. В оборудках були задіяні чиновники квартирно-експлуатаційних підрозділів з кількох регіонів: Києва, Івано-Франківщини, Волині, Запоріжжя, Кіровоградської області. Але найбільше з усіх відзначились посадовці з Харківського квартирно-експлуатаційного управління. Вони вкрали 90 мільйонів гривень. Схема крадіжок була досить примітивною. Чиновники купували речі, необхідні для війська, наприклад, дрова, за завищеними цінами. Після чого отримували від продавців відкати. Затриманим загрожує покарання від 7 до 12 років позбавлення волі.
Прикордонники пункту пропуску Шегіни стали свідками дуже незвичайного сімейного скандалу. Під час перевірки документів у молодого подружжя жінка несподівано висунула звинувачення на адресу свого чоловіка. Заявила, що той намагається скористатися нею, аби виїхати з України, бо вона має інвалідність, що надає право її чоловіку супроводжувати її у поїздці за кордон. Прикордонники з'ясували, що пара одружилася нещодавно. І поки чоловік, уродженець Харкова, розповідав історії про випадкове знайомство у Львові і кохання з першого погляду, жінка виклала всі карти на стіл. Вона зізналась, що за цей шлюб і за спільну поїздку за кордон харків'янин виклав 40 тисяч гривень. З них лише 10 тисяч отримала сама жінка, решту забрала її матір. Він перекинув мамі гроші. Молода на такий розподіл образилась і здала молодого прикордонникам. А ті, своєю чергою, повідомили Нацполіцію.